Всім привіт! Давно не бачились. Я маю на увазі, що давно не бачились тут. Але ми знову разом. І для цього є причина. Останній автомобіль з цієї партії автомобілів для ЗСУ, на які ми збирали кошти, розігруючи Mazda 3 MPS на 638 кінських сил, нарешті заїхав в Україну. Заїхав, правда, мертвим. І поки невідомо, що там і як, але ну так буває. Знаєте, от як на Копарті є run and drive, так оцей не run і не drive, але з цим розберемось. І взагалі про ці автомобілі трохи пізніше. Так от, розіграли ми Mazda, потім розіграли ми Alpine B7, я думаю, ви її прекрасно пам'ятаєте. Потім розіграли Prado 2.7 на механіці. Відразу ж хочу ще раз подякувати цим трьом людям, які пішли на такий нереальний крок віддати щось не стільки коштовне, скільки щось і коштовне, і своє. Ну, тут нічого й говорити. Ви просто приклад для наслідування. Так от, розіграти розіграли, і після цього, звісно ж, вручили. Альпіна дісталась Сергію, який давно був нашим підписником. Звісно, він не дуже повірив спочатку в це, але, як виявилось, дарма. І, ну, що сказати, вітаємо! Так, до речі, гроші, які ми зібрали з розіграшу Альпіни, за побажанням власника, ну, минулого власника, я, до речі, не знаю, чи варто згадувати, хто це був. Я думаю, що чому би ні, цілком варто. Власника звуть Ігор Гнатовський. Я думаю, що це ім'я більшості з вас нічого не скаже, але, ну, я поясню іншими словами, Letyshops. Так, Ігор Гнатовський – це, ну, засновник кешбек-сервісу з Вінниці Letyshops. Тому хейтери. Так от, всі зібрані гроші, а це на секундочку 12,5 мільйонів гривень, за побажанням Ігора ми передали фонду Сергія Притули. Прадо. З Прадо було цікавіше. Його отримав Михайло, молодий хлопець 23 років. Теж вітаємо від всього серця. Я взагалі думаю, що це дуже цікавий перший власний, якщо не помиляюсь, автомобіль в житті. І, як казали раніше, ні цвяху, ні жезлу. Ну, цвях то таке, а жезл, я думаю, що не світить точно, там 2,7 атмосферний. Ну, як на ньому ще й порушувати. Так от, Прадік пішов, залишивши за собою зібраних 7,5 мільйонів гривень, які за задумом мали б перетворитись у 100 дронів Mavic 3. І, що найдивніше, <laughs> перетворились, і навіть не у 100, а у 105 дронів. І це піпець, який яскравий приклад того, як треба торгуватись. Тому що Mavic 3 за 72 тисячі гривень, чи там скільки, оце діло. Звичайно ж, і нам віддячили, надавши нам 3 дрони, які відразу відправились на перепрошивку, а потім на фронт бійцям, де вони сходу зазнали певної адаптації згідно побажань русні.
Та й полетіли трощити зайвохромосомних нащадків, як каже Рауль Чилачава, Толстоєвських. <laughs> До речі, дуже рекомендую його канал. Ну, десь тут буде. І давайте зараз будемо потроху повертатись до наших автомобілів для ЗСУ. Так от, з першої Мазди ми з вами разом зібрали 6,1, майже 6,2 мільйони гривень. І окрім усіляких там великих пауербанків, маскувальних сіток або батарей для дронів, ми привезли 22 автомобілі. Переважно це пікапи середини нульових. Так, там була невелика партія і умовних кросоверів, типу Теракан, Соренто або Терано, але їх було небагато. Переважно це все були саме пікапи. 22 автомобілі привезли і один наколядували тут, той самий Патрол 61. Тобто на загал 23 автомобілі. Трохи бігдати по моделям, так би мовити. L200 було 8 штук, Навар D22 і D40 в різних кузовах 3, Ranger 2, Hilux 4, Sorento 2, Terracan 1, Terrano 1, X-Trail 1 і Patrol 61 також 1. Намагались за запитами передавати, звичайно ж, автомобілі однотипні, бажано взагалі однієї моделі. Ну, в принципі, можна сказати, що це вдавалося. Найменш проблемною моделлю для нас був L200. Так, найбільш проблемною Hilux, як не дивно. Ну і, звичайно ж, Patrol, тому що він найдорожчий, але з ним насправді все зрозуміло. Там вже зараз ремонт вийшов 100 плюс тисяч гривень, так, але вхідна вартість була досить адекватною, 3,5 тисячі доларів, тому, ну, на загал виходить, в принципі, нормально. А от Hilux, хоча і Toyota, звичайно ж, <laughs> не найвезучіша наша модель, але тут від власника, звичайно ж, все залежить, тому що, ну, як за автомобілем слідкувати, так він і буде ходити. Втім, одна з машин приїхала прямо з мертвою рамою, і її нам переварювали, вважайте, по-новому. На жаль, так трапляється, і тут, ну, спрогнозувати щось дуже важко. L200 були всі норм, окрім останньої, <laughs> яка заїхала в Україну і заїхала, як я вже казав, мертвою. Ну, будемо зараз розбиратись, що там і як. Якщо говорити про середню вартість, знову ж давайте до бігдати, то 191 тисяча гривень – це середня вартість одного привезеного нами автомобіля. Це 4650 доларів, це вже тут. Я вважаю, що дуже непогано. Якщо говорити про ремонт, то виходило в середньому по 18 800 гривень за автомобіль. Це 450 доларів. Це ми, звичайно ж, не рахуємо Патрол, тільки ті автомобілі, які приїхали, і це ми не рахуємо останні L200, тому що, ну... Але там навіть якщо на всі докинути по 1000 гривень за ремонт, ну, все одно буде нормально. 500 баксів за ремонт.
І, в принципі, живі автомобілі. І це з фарбуванням, за що особливо подяка Юрію Рихлику і його львівським друзям. Ну і, звичайно ж, це без гуми. Так, тут нам вдача часто усміхалась, тому що, ну, більше половини автомобілів були на адекватній гумі, і плюс була нормальна погода, але потім, коли вже прийшла така остаточна осінь, і, ну, там все було трохи складнувато. Гуму шукали, і іноді підписники нам навіть давали, за що також, ну, низький уклін. Але хороша грязьова гума, навіть не хороша, а просто жива, це в залежності від розміру 14 тисяч гривень, 18, 19. Ну і там насправді вже в залежності від сезону. Восени була, наприклад, дорожча. Зараз трохи дешевше. Ну, що там ще? Ну ще пальне. Подяка від мене особисто ОККО. Коли вони дізнались про нашу ініціативу, вони вийшли на зв'язок і закинули нам 200 літрів пального. Це дуже круто. Дякую вам. Звичайно ж, вони швидко розлетілися за там пару поїздок у Львів і Харків, але, ну, було смачно, дайте ще. І тут найголовніше, мабуть, навіть не це, а те, що я ОККО не просив. Вони, власне, самі вийшли на зв'язок. Круто. Що залишилось? Ну, ще трохи зарано рахувати, тому що, знову ж, L200 не до кінця в зрозумілому стані, але, ну, десь має вийти на два мавіки вистачить. Може, навіть на три, якщо все буде ок, але зараз з'являються запити по відновленню вже переданих нами на фронт автомобілів. І, ну, от я думаю, що насправді на це решта коштів і піде. Багато хто мене в соцмережах питав, що ж далі, чи буде продовження? Я відповім просто. Далі більше. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ і дякуємо всім тим з вас, хто був до цього, як я вважаю, неймовірно вдалого проєкту причетним. Слава Україні!